Вас вітає вчитель початкових класів Нещимна Наталія Геннадіївна. До цієї школи я прийшла маленькою дитиною. Ця школа для мене рідна домівка, тому після її закінчення і навчання в Державному Бердянському педагогічному університеті я вирішила неодмінно повернутися і працювати в стінах рідної школи. Маю стаж педагогічної діяльності 30 років і ні одного дня не пошкодувала, що навчалася і працюю в цій гімназії. Шановні батьки, цей день відповідальний не тільки для вас, а й для мене також. Наша зустріч дає мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод і досягнень. Ви з любов'ю виховували дітей вдома. Прийшовши до нашої школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце почує кожне серденько вашої дитини, бо ми зможемо стати однією великою родиною. Наші діти скоро відчують тепло та підтримку вчителя та шкільних друзів. Я допоможу вам відкрити вашим дітям нові вміння, знання, навички, та ви зрозумієте, що кожна дитина може бути трішки чарівником, якому покориться багато наук та нових відкриттів. Життя у нашому класі будуть завжди охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожен учень, ніби особливий вогник, об'єднавши які разом ми створимо велике тепле сяйво, наш перший дружній клас.